Тою штукою нелегко працювати. Цілий день, потім тяжко їсти. Другий день піднімали домкратами, підбивали перфораторами навкруг. Тяжко, бо то ще то старий бетон, файний цемент і тяжко збивати.
З чого вона? То є бронза, вона легка, та зірка.
Ну, вона десь, ми рахували, вона десь важить 1,5 тонни.
Обумовлено було процес керівництвом, безпосередньо нашим керівництвом, управлінням охорони історичного середовища, що зірку ми демонтовуємо, вивозимо в музей терору, натомість розбиваємо цей майданчик, на якому вона містилася, вивозимо все будівельне сміття і цю нішу, яка там є, оточену бруківкою базальтовою, робимо, засипаємо ґрунтом, чорноземом і робимо квітник.